Передбачено лише 10% доплати за щорічну грошову винагороду, а всі платять 50%. Це ще 2 мільйони 700 тисяч. І того, якщо взяти реально, що не вистачає, 3 мільйони. Крім цього, 9 грудня вийшла постанова Кабінету міністрів 974, в якій написано, що підвищення заробітної плати педагогічним працівникам, які отримують зарплату субвенції, буде з 1 січня, а всім решта дошкільним, позашкільним закладам з 1 вересня. Тобто, для того, щоб виплатити дошкільнятам і позашкільнятам, так само підняти заробітну плату, потрібно 3 мільйони 925 тисяч. Якщо ці всі кошти здати разом, то 7 мільйонів 400 потрібно додати відділу освіти, щоб вирішити питання поряд з тими 633 тисячами, які потрібні для гімназії. Тому стоїть питання, дофінансовуємо всіх, тому що всі заклади однакові, чи дофінансовуємо одного. Тому виникає протистояння і навчальні заклади, тобто школи, не згідні з таким, якщо одним дають, другим ні. Суть питання
Ви ще забули сказати, що були не відкриті класи в 14-й школі, в 3-й школі, тому що вони свідомо йшли нам на зустріч, щоб ми могли всім решта заплатити.
в третій школі.
Тобто всі школи йдуть на зустріч і відмовляються. Як би то не було. Скільки ставок, наприклад, тоді закрилося в 14-й школі?
Ну, як один клас, це є дві ставки, і дві ставки тут.
Дві ставки. І в третій школі так само.
І в третій школі аналогічно, клас не відкритий. Клас це є дві ставки, педагогічні ставки.
Аналогічно. Абсолютно. Тобто всі школи йдуть на розуміння.
Собі забрали, собі мав.
От так. Крім одних. І звідси оце і мораль. В тому тут і моральність. Абсолютно. Більше ні в чому не заключається.
Чекайте, то мораль чи фінанси?
Це мораль.
Це мораль, просто вони більше не мають значення вчителі.
Це мораль. Тут фінансів нема. Ми можемо взяти і перекинути, але тут йдуть моральні питання. Всі йдуть на, розуміючи ситуацію, йдуть на свідомі збитки для себе. Це і 9-та школа, це і 3-я школа, це і 14-та школа, це і 2-га школа, до речі, де не платять, і всі решта. Одній гімназії треба все заплатити. Причини. Ми домовлялися в листопаді, щоб ви в курсі були, що і зараз наші, скажімо так, юристи працюють над тим питанням. Ми домовлялися, що для того, щоб це було якось ми мали обличчя, що гімназія каже, ми просто збільшуємо плату батьківську, і всі батьки, до речі, згодні про це. Їм просто про це навіть ніхто не говорить. А ми за сиріт, за багатодітні сім'ї, за малозабезпечені сім'ї, тоді проплачуємо. І тоді не буде питання у інших школах, які кажуть, що ми повинні йти на всі ці, а гімназія не хоче на малейші поступки. Тому що